Наступного дня після нападу силовиків на Коцюбинське ірпінський міський голова Володимир Карплюк зустрівся з громадою селища і детально пояснив людям ситуацію, що сталася напередодні.
Е, Я е, говорю це з повною відповідальністю. Е, Всі дії, які відбувалися вчора правоохоронними органами, це було не більше, ні менше, ніж політичне замовлення.
Які порушення закону вчинили напередодні силовики, розповів правозахисник, який представляє інтереси Юлії Главацької.
Після вчорашніх подій ми, на жаль, побачили, що свавілля правоохоронних органів продовжується. Було чимало допущено таких порушень, що я не знаю. Так, наприклад, чомусь слідча дія проводилася в п'ятницю ввечері. Ну, зрозуміло, що це правоохоронні органи зробили, щоб через суди не змогли нічого оскаржити. Крім того, за ухвалами про ці обшуки зверталися до Шевченківського районного суду міста Києва. Чому ж не до Ірпінського? Також виникає питання. Звичайно, бо Шевченківський нічого не знає про цю ситуацію в Коцюбинському, і тому вони в цьому запиті на ці ухвали, звичайно, понаписували, що, що Юля тут чуть ли не сама захопила Коцюбинську селищну раду.
Та ні, я вибачаюсь, переб'ю вас. Вони вчора читали, я, е, можна було сміятися. Пишуть, що е, Главацька у змові з невідомими особами, ви чуєте чи ні? Тобто депутати невідомі особи, це, ну, це хтось так формулював рішення суду.
Правозахисник додав, порушеннями було й те, що до Главацької не допустили адвоката, забрали в неї сумку з особистими ключами і ще ряд моментів.
Дуже прикро, що не чують громаду, що таке відношення до людей. І те, що вчора відбувалося, я навіть не знаю, якими словами назвати. І вчора я, мені подзвонили, я забрав Юлю, повіз в лікарню, і навіть писали, що я тут в машині сижу, спостерігаю за чимось. Я був в лікарні з нею, давав покази міліції. І в даний час вона там знаходиться, надіємося, що все буде добре.
Коцюбинчани обурені подіями останніх днів, не хочуть миритися зі свавіллям правоохоронців і виходять на безстрокову акцію протесту під стіни Міністерства внутрішніх справ.
Поки не будуть звільнені е, з посади люди, які дали команду вдарити Юлію Главацьку, поки не при... е, ті люди, які дали команду робити незаконні обшуки і фактично робити викрадення особистих речей е, м, в, е, в наших квартирах, в наших- в квартирах наших однопартійців, поки ці люди не будуть звільнені, ми не підемо з-під стін е, Міністерства внутрішніх справ.
Нагадаємо, що напад силовиків на Коцюбинське стався в той час, як у селищі розпочалися масштабні будівельні роботи.
Для мене очевидно одне, що покровителів Матюшиної, Федорів, Червакової дуже збісила реальна робота, яка почалася в селищі. Почали робити дорогу, запланували в оперативному режимі зробити парк, ряд скверів, запланували двадцять ліфтів поміняти в селищі. Люди вже почали бачити результат і просто треба це все зірвати, треба перетворити на хаос. Шкода часу втраченого, який втрачається на оце все.
Але, незважаючи ні на що, з понеділка відродження Коцюбинського продовжиться.
Те, що ми робимо зараз в Ірпіні, і як перетворюється Ірпінь, і так, так і буде і в нашому Коцюбинському. Все побудується, і садочки, і школи, і, я думаю, дороги зробляться, тому що дійсно е, прийшли молоді, е, е, молоді люди, які хочуть, щоб е, Коцюбинське розвивалося і було гарним, затишним селищем на теренах Київської області.